Відважний і відповідальний. Михайло Левків завжди працював для людей і заради кожного з нас пішов захищати Україну. двадцять п'ятого лютого чоловік вступив до лав тероборони. Бойові побратими згадують його як спокійного і готового щодня навчатися, аби тільки бути корисним на фронті.
Фактично із двадцять восьмого лютого ми з ним в роті контрдиверсійної боротьби в сто п'ятій бригаді. Він доброволець. Це, відповідно, це сміливість, хоробрість, відповідальність. Ну і знову ж таки, я хочу ще раз повторитися, він завжди виконував ті завдання, які на нього покладалися, сумлінно, ну і правильно.
Служив Михайло спершу на Тернопільщині, згодом роту перевели на бойові позиції Сходу. Останнім часом військовий був на Харківщині. Там від ворожого обстрілу він загинув.
З ним було приємно служити, ми завжди будемо про нього пам'ятати. Ну і до перемоги. Слава Україні!
В мирному житті Михайло Левків працював в управлінні соцполітики Тернополя. Працював, аби покращувати життя людей за прикладом батька, вже покійного міського голови Тернополя.
Він був соціальний інспектор. Соціальний інспектор – це робота з людьми, які потребують допомоги, нашої соціальної допомоги. Іменно ті люди, які в важкому стані опинилися, в важких життєвих обставинах. Ми ці питання розглядали і людям адресно надавали допомогу тим, хто це потребує.
Колеги згадують, Михайло надзвичайно багато читав, не втрачав жодної вільної хвилини.
Це була дуже обдарована людина, талановита. Я в обідню перерву побачив, що він читає книжку. Він ходив в бібліотеки. От. І причому він йшов в бібліотеку в цей момент, коли я побачив, що він читав книжку, він йшов в бібліотеку аж на Східний масив. Напевно, що він вже по місцю свого проживання вже багато літератури прочитав, він шукав щось нове.
Загинув Михайло Левків дванадцятого грудня. У чоловіка залишилася мати, дружина, донька та син. Поховали захисника на Микулинецькому кладовищі. Вічна шана і слава Герою України.